Місця цвітіння квітів і дерев у місті тепер можна відслідкувати на квітковій карті Львова. Зараз на цій інтерактивній мапі є шістдесят три локації.
Суспільне новини Львів.
Є по місту п'ять-шість точок, які найбільше фотографують, всі туди йдуть і про них знають. А виявляється, що їх є десятки, і це не тільки тюльпани, це є сакури, це магнолії, це е, груші шантеклер, які мають неймовірний цвіт. Тож ми швидко зібрали цю всю інформацію, помістили її на карту і пропонуємо таким чином мандрувати Львовом. Мандрувати Львовом, дізнаватися нові локації, таким чином дізнаватися через нові маршрути про місто і, звісно, що насолоджуватися. Для молоді це гарна можливість створити класний, яскравий контент для своїх соцмереж, для інших категорій це спостерігати за цвітінням, це дізнаватися про сорти квітів і дерев.
Аби мешканці та гості міста не пропустили цвітіння квітів і дерев, мапу постійно оновлюватимуть. Там вказуватимуть інформацію, де квіти цвітуть зараз, а де вже цвітіння завершилось.
Зараз, власне, квітнуть магнолії кобус, магнолії соланжа, вони вже відквітли. Тюльпани в нас різні сорти, ранні, середні, пізні, тобто цвітіння тюльпанів буде впродовж квітня, але його тривалість кожного сорту до двох тижнів, в залежності від погодних умов. І, власне, на карті будемо інформувати, щоб можна було спланувати собі фотолокації або просто прогулянки і насолоджуватися цим цвітінням. Також на карті інформація про сорти, для того, щоб було цікавіше, інформативніше, пізнавальніше.
Майже двісті тисяч тюльпанів різних сортів висадили у Львові впродовж останніх двох років. Усі локації, де вони цвітуть, також позначили на інтерактивній карті.
Тут є сорт «Фокстрот», який був переданий в двадцять третьому році. Біля оперного в нас залишився сорт, який був переданий ще в двадцять другому році і гарно квітне. Загалом тринадцять сортів в двадцять третьому і десять в двадцять другому році сортів було передано. В Стрийському парку багато гарних місць, локацій на сквері пам'яті Героїв Небесної Сотні. У нас є локація з тюльпанами, також є поряд сад пам'яті, де в нас є райські яблуні, де можуть спостерігати за цвітінням цих дерев. Власне, карта підказує, як краще помандрувати, щоб спланувати собі такі екскурсійні маршрути.
Дуже гарно зараз, тут дуже, просто аж не хочеться йти звідси, так, так класно цвітуть тюльпани.
Зараз дуже гарно.
Дуже гарно, нам дуже подобається.
Так.
Усі квіти подобаються. А тюльпани просто, просто супер.
Бачили сакури, магнолії дуже гарні у нас у Львові є. Та, порозквітало все дуже гарно.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Іванна Багрічук, Суспільне новини Львів.